Так, ну що, довгоочікувані тюбинги ми отримали. Дивимося. Їх, правда, всього декілька штучок, так що кому потрібно, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Нагадаю, що наші тюбинги йдуть вже в комплекті з камерами. Камера йде виробництво Польща. Дуже якісна, класна. Так, і давайте подивимося, що в нас по малюночкам. Так, тут, о, ух ти, Том і Джері. Ось така краса. Так, це у нас якийсь космос, ігри. Ось така краса. Так, це метрові, значить, метрових два. Це в нас вже метр 20. Дивіться, сота зелена. Так, тут в нас Тік-Ток чорний, сама популярна моделька. І у нас ще є, о, M&M's. Так, нагадую вам, що це українське виробництво Battle V. Дуже класнючі та якісні. Прошивочка іде на 4 аж строчечки. Ручечки зроблені. Тут у вас ховаєте сюди камеру та накачуєте. І дуже-дуже якісна ось тут ПВХшка. Так що, кому потрібно, швиденько в профіль і замовили.